Куленепробивна каска та бронежилет. Це стало можливим завдяки оснащенню військових засобів захисту правильними пірамідками. Над цим винаходом чотирнадцятирічний Назар Дзюбак невтомно працював впродовж двох місяців. Втім, результат, каже, цього вартий.
Це є бронежилет з рельєфною поверхнею за допомогою правильних пірамід, які збільшують клас бронежилету, клас захисту бронежилету і відсутнє пряме попадання кулі, то, отож це призведе до збереження людського життя.
Розробники розповідають, вартість виготовлення такої вдосконаленої пірамідками каски та жилету така ж, як і звичайної. Це приблизно шість тисяч гривень. Втім, чомусь замінювати старі каски та жилети на модернізовані на рівні держави не поспішають.
Писали ми лист Міністерства оборони, прикладали свої патенти, писали лист Укроборонпром, прикладали патенти. Всюди нам дякують, що ми патріоти, і на цьому зупинка. А реального втілення немає, невідомо чому. От остання відповідь прийшла від оборонпрому, сказали, ну цим займаються приватні фірми, шукайте, ні адрес, нічого.
А от шістнадцятирічний Микола Гладовський з Дубно винайшов медичний пристрій, який при травмах нижніх кінцівок допомагає краще ставати на цю ногу, при цьому не завдаючи собі болю. Хлопець переконаний, сучасні аналоги у цьому плані поступаються його новинці.
Проблема теперішніх пристроїв скелетного витягування в тому, що коли людина рухається, то гиря не може плавно підніматися і трос смикається, тим самим надаючи більшу шкоду, наприклад, переломів кісток гомілки. А даний прилад допомагає плавно піднімати трос і тим самим плавно опускати ногу, пошкоджену, ну, пошкоджену ногу.
Собівартість такого приладу складає близько п'яти тисяч гривень. Іноземні аналоги коштують значно дорожче. Втім, для того, аби ці медичні апарати стали доступнішими, потрібно зовсім небагато, зазначає керівник творчого об'єднання «Юний винахідник» Дубенської міської станції Ярослав Павлик.
Це треба невеличку майстерню і трошки, як кажуть, фінансової трошки допомоги. І це в межах любої майстерні механічної можна зробити за досить короткий час. Не потребує великих фінансових чи матеріальних втрат, витрат.
Представлені винаходи хлопці повезуть на конкурс у столицю. Якщо вони займуть призові місця, то є імовірність, що їхні напрацювання таки втіляться у життя. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.